Так, розпочинає роботу комісія з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, законності та правопорядку. На засідання комісії з трьох членів прибуло двоє. Яка є пропозиція? Розпочати роботу. Добре, хто за?
Все, починай.
Розпочинаємо. На <clears throat> розгляд нашої комісії виноситься 8 питань. Є потреба зачитувати?
Ні.
Ні. Тому переходимо до розгляду. Про перше, про комплексну програму профілактики злочинності на території Улашанівської сільської ради на 2026-2030 роки інформувати буде Возгречко Сергій, начальник відділу поліції.
Його немає, Валентина
Буде доповідати
Немає.
ВО Розгречка.
Валентина Миколаївна. Добре, просимо.
Возгречко. Просимо зрештою.
Так, добре, добре.
Шановні члени депутати, члени комісії, у вас є на руках дана програма. Подивіться, будь ласка, поліція просить прийняти програму на наступні роки з тим, щоб ну, могли попросити нас кошти, в основному значить, на те, щоб придбавати паливно-мастильні матеріали, технічне обслуговування автомобілів проводити і покращення технічного стану, технічної бази, матеріально-технічної бази управління. Ну, я не знаю, чи є потреба зачитувати програму.
Ні.
Ні, нема.
Ні.
Так, ознайомлення.
Питання є?
На сесію.
Рекомендуємо винести на сесію, так?
Так.
Хто за? Друге питання.
Є ще питання?
Ви так само. Про програму «Поліцейський офіцер громади Улашанівської сільської ради» на 2026-2030 роки. Інформує так само Валентина Миколаївна.
Ну, так само у вас є на руках дана програма. У нас вона закінчується, поліцейський офіцер громади, в 25-му році. І просить наш поліцейський офіцер продовжити її на 26-30 роки. Також з тим, щоб можна було виділяти кошти на придбання бензину, техніки, проведення, значить, технічного огляду автомобіля, для того, щоб виділити кошти на придбання камер для їх встановлення, для відеоспостереження та інші видатки. У вас є на руках.
Угу.
Подивіться, будь ласка.
Питання, пропозиції винести на сесію, підтримати. Дякуємо. Хто за?
Все?
Все. Третє питання про програму забезпечення облаштування та функціонування пунктів незламності на території Улашанівської сільської ради на 2025-2029 роки. Інформує Людмила Шевчук, завідувач сектору з питань цивільного захисту населення.
Шановні депутати, дана програма розроблена у зв'язку з потенційною загрозою пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергетичної, через збройну агресію Російської Федерації проти України, а також внаслідок ситуації природного характеру. Ця програма розроблена у зв'язку з тим, що нам треба забезпечити буде роботу пунктів незламності, якщо буде блекаут. Пункти незламності в нас розміщені <coughs> пункти незламності в нас розміщені на базі закладів освіти. Це в нас Цвітоха, Улашанівка, Миньківці та Губинці. Для того, щоб ми могли підтримувати, якщо нам треба буде чи заправляти генератори або щось на придбання, тому затверджуються напрямки діяльності, а також заходи. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Немає. Пропозиції? Думки? Хто за? Дякуємо. Наступне. Про внесення змін до рішення сесії Улашанівської сільської ради від 17 грудня 2020 року номер 6-1/2020 про утворення постійних комісій сільської ради, обрання голів та затвердження положення про постійні комісії. Інформує Мазур Лариса, секретар сільської ради.
Шановні депутати, у нас виникають зараз в сьогоднішній час такі питання, що багато ветеранів, діючих військовослужбовців повертаються додому в цивільне життя, і необхідно розглядати різні питання, які потребують поліпшення їхнього життя, адаптації в сучасному житті. Тому пропонується, щоб не створювати окремої комісії, яка буде займатися ветеранською політикою, пропонується змінити назву комісії з гуманітарних питань на комісію з питань з гуманітарних питань та ветеранської політики. Тому що недоцільно утворювати ще одну комісію, і тим більше депутатів нас не стільки багато, щоб ще окремі повноваження з питань ветеранської політики покладати на ту комісію. Тому пропонуємо змінити назву комісії і додати в її обов'язки ще один пункт,
Це питання, щось я не зрозумів. Це десь підсумує.
який стосується питань у сфері, що постійна комісія Улашанівської сільської ради розглядатиме питання у сфері ветеранської політики, зокрема соціального захисту ветеранів війни, членів
12 питання. 12 питання.
А сьогодні встановлення час.
їх сімей, сімей загиблих, зниклих безвісті, військовополонених.
12.
Питання? Пропозиція? Підтримати і винести на сесію. Так, хто за? Наступне питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Савчуку Дмитру. Інформує Поліщук Ганна, головний спеціаліст питань кадрової роботи.
Доброго дня всім присутнім. Законом 1638 від 14 липня 2021 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку інституту старост було внесено зміни до статті 14-15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Зокрема, стаття 14 в категорія посад, посаду старости було віднесено до п'ятої категорії посад. Особи, які віднесені до п'ятої категорії посад, присвоюється відповідно 11, 10 і 9 ранг. Ранг старості, як і сільському голові, присвоюється рішенням відповідної ради. Якщо особа попрацювала на займаній посаді не менше як 2 роки, успішно попрацювала, їй присвоюється відповідно черговий ранг. Старості Світозького округу Савчуку Дмитру Дмитровичу 30 жовтня 2023 року було присвоєно 10 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. А тому на розгляд депутатів пропонується проект рішення про присвоєння чергового рангу старості Цвітоського округу Савчуку Дмитру Дмитровичу 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. Відповідно відділу бухгалтерського обліку врахувати відповідні зміни при нарахуванні та виплати зарплати, внести зміни до особової справи, а також на вимогу працівника внести запис до трудової <coughs> книжки.
Питання? Пропозиція? Підтримуємо. Підтримуємо, запропонує проект рішення та винести на розгляд сесії даний проект рішення. Наступне звіт старости Світоського старостинського округу Дмитра Савчука про свою роботу за 2024 рік. Інформує Савчук Дмитро, староста Світоського старостинського округу.
Пропоную розглянути на пленарному засіданні сесії.
Олексійович, питання, пропозиції.
Так.
Підтримуємо, виносимо на сесію. Наступне. Звіт старости Іванівського старостинського округу Бориса Фавронюка про свою роботу за 2024 рік. Інформує Фавронюк Борис, староста Іванівського старостинського округу.
Пропоную винести на засідання сесії.
Підтримуємо. Наступне звіт старости Марачівського старостинського округу Ілони Шерегінської про свою роботу за 2024 рік. Інформує Ілона Шерегінська, староста Марачівського старостинського округу.
Десь вийшло, так само.
Так само розглянемо на сесії. Добре, і останнє, що ми з вами маємо, це рекомендації, які будуть дотичні до розгляду на пленарному засіданні такі проекти рішення. Перше – про комплексну програму профілактики злочинності на території Улашанівської сільської ради на 2026-2030 роки. Друге – про програму «Поліцейський офіцер громади Улашанівської сільської ради на 2026-30 роки. Третє – про програму забезпечення облаштування та функціонування пунктів незламності на території Улашанівської сільської ради на 2025-2026 роки. Четверте – про внесення змін до рішення сесії Улашанівської сільської ради від 17 грудня 2020 року номер 6-1/2020 про утворення постійних комісій сільської ради, обрання голів та затвердження положення про постійні комісії. П'яте – про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Савчуку Дмитру. Шосте – про звіт старости Цвітоцького старостинського округу Дмитра Савчука про свою роботу за 2024 рік. Сьоме – звіт старости Іванівського старостинського округу Бориса Хавронюка про свою роботу за 2024 рік. І восьме – звіт старости Маратівського старостинського округу Ілони Шаргінської про свою роботу за 2024 рік. Рекомендувати винести всі питання і підтримати на сесії. Це наша робота нашої комісії.
Петро Степанович, проводьте свою комісію.
Проводимо.
Це можна з місця.
Так, розпочинаємо засідання комісії з питань бюджету, підприємництва, економічного розвитку. З п'яти членів комісії з'явилось у нас три, не бачу, більш ніхто не підійшов. Є кворум, які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати.
Мирончук ще.
Я не згідна.
Як?
Підприємство.
Три чоловіка із п'яти. Громенко і Дем'янюк немає. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримали.
Одноголосно із трьох членів комісії. Так, порядок денний нашої сьогодні комісії про комплексну програму покращення системи казначейського обслуговування розпорядників одержувачів бюджетних коштів та інших клієнтів Славутського управління Державного казначейства Служби України, Казначейської служби України Хмельницької області на 25 рік. І друге питання про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 25 рік. По порядку денному, що буде доповнення?
Немає.
Зміни немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримались, приймається одноголосно. Перше питання про комплексну програму покращення системи казначейського обслуговування розпорядників одержувачів бюджетних коштів та інших клієнтів Славутського управління Державної казначейської служби України Хмельницької області на 25 рік. Кухарчук Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу. Прошу, будь ласка.
Шановні члени комісії, у вас на руках розданий є значить, програма покращення казначейського обслуговування. Просить наш відділ казначейської служби затвердити програму і в послідуючому виділити кошти на виконання її заходів. Зокрема, просить програмі 50 тисяч гривень на придбання двох системних блоків до комп'ютерів для покращення роботи і чотирьох телефонів, там спеціальні телефони. На це все 50 тисяч гривень. На сесію має прийти начальник казначейської служби, вона доповість
Члени комісії, запитання до Тетяни Іванівни? Немає запитань? Пропозиції?
на сесію.
Винести на сесію.
Винести на сесію і підтримати, так?
Да, звісно.
Так. Немає. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримались, приймається. Друге питання про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 25 рік. Прошу, Валентина.
Також прошу подивитися, у вас є на матеріалах сесії пояснювальна записка до рішення про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади. Хочу відмітити, що внесення змін обумовлено тим, що нам дали відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 29 жовтня поточного року номер 1167 додаткову дотацію з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі 667 тисяч 700 гривень. Крім того, один з резервів є те, що одна з військових частин, якій ми виділяли кошти на придбання крана півмільйона гривень, Повернула дані кошти в зв'язку з неможливістю їх освоїти, тому нам необхідно їх перерозподілити на ті звернення, які значить, були до громади. Значить, коротенько розкажу про направлення, пропозицію направити які кошти куди. Значить, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю і так далі, на інші виплати населенню пропонується направити 100 тисяч гривень. На видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам, 367 тисяч 700 гривень. На заходи та роботи з територіальної оборони 200 тисяч гривень. Це значить ці кошти, які дали додаткову дотацію. І далі пропонуємо провести переміщення планових показників доходної частини бюджету в зв'язку з, так як по деяких підходах є недовиконання на даний час і не вистачить цього недовиконання, щоб тільки в грудні провести, то зараз пропонується переміщення провести. Зменшити ПДФО за результатами річного декларування на 23 тисячі, зменшити акцизний податок на пальне 76 тисяч і збільшити планове призначення на ПДФО, що у вигляді мінімального податкового зобов'язання 23 тисячі гривень, пальне це імпортне 54 тисячі і акциз з роздрібної торгівлі тютюновими виробами 22 тисячі гривень. Пропонується також внести зміни до видаткової частини, а саме зменшити обсяг видаткової частини спеціального фонду на суму 400 тисяч гривень фінансового відділу як відповідальному виконавцю програми, а саме зменшити 500 тисяч гривень для надання субвенції військовій частині і збільшити 100 тисяч гривень для надання субвенції, написали дві військові частини, просили кошти, значить, на придбання військової техніки по 50 тисяч гривень. Хочу ще відмітити, що є ще один лист військової частини, але він трохи недооформлений і в нас вже нема такого якби ресурсу, він тільки вчора прийшов після обіду, ми його сюди не включили. І є ще один лист від керівництва, значить, міським бюджетом і нашою лікарнею додати 200 тисяч гривень по програмі на лікарню для оплати за енергоносії, але на даний час у нас немає ресурсу такого, щоб можна було виділити і, або перерозподілити, це буде за вашою пропозицією. Тоді необхідно збільшити обсяг видаткової частини загального фонду на суму 400 тисяч гривень, а саме на придбання предметів матеріалів, обладнання, інвентарю, зокрема паперу, 35 тисяч гривень. Оплата послуг, крім комунальних, це придбання програмного забезпечення 12 тисяч гривень, це антивірус для всіх комп'ютерів, які є в громаді. Значить, також необхідно Виділити кошти для придбання солодощів на новорічні та різдвяні подарунки для дітей 98 тисяч гривень відповідно до листа, і ще окремо на пакувальні коробки 9100 гривень. Також 4,5 тисячі гривень є звернення відділу про виготовлення технічного паспорта на будівлю фельдшерського пункту в селі Гута. Центр ПМСД звернувся з листом з тим, що не вистачає коштів на пільгові медикаменти для пільгових категорій населення 15 тисяч гривень. Ну, там для онкохворих і інші, які виділяються пільговикам. На пункт незламності необхідно придбати таблички 6400 гривень. Ну, оплатити вони є, але необхідно виділити кошти і оплатити. Бо у нас є пункти незламності, на них треба таблички, звичайно, такого встановленого зразка. Відділу з гуманітарних питань 90 тисяч гривень на проведення поточного ремонту електропроводки в приміщенні, де планується розміщувати внутрішньо переміщених осіб. По фінансовому відділу 130 тисяч гривень збільшити асигнування, а саме на комплексну програму профілактики злочинності 30 тисяч гривень є звернення, програми забезпечення національної безпеки 50 тисяч гривень просять виділити, у нас програма прийнята, і програма покращення системи казначейського обслуговування, також на придбання системних блоків і IP-телефонів 50 тисяч гривень. Відділ з гуманітарних питань також просить провести переміщення, зменшити нарахування на заробітну плату на 25 тисяч гривень і збільшити саму заробітну плату. Ну, відповідно, зменшити дефіцит спеціального фонду на 400 тисяч гривень і зменшити профіцит загального фонду 400 тисяч гривень. Це ті кошти, які були виділені по спеціальному фонду, а зараз вони виділяються пропонується виділити по загальному фонду. У мене коротко все.
Запитання, члени?
Олена, я перепрошую, дивіться, ви зачитали проект, да, і виділені оці такі моменти, таблички, пункти незламності 3 тисячі, там, упаковки для новорічних подарунків 7 тисяч. От. А не можна, ну, от, без таких витрат на сьогоднішній день? От. Мені кажеться, що це може зайві витрати. Як ви рахуєте?
Ну,
Давайте ми ще заберемо в наших дітей дитинство.
Да, дійсно, Іванович, ну що?
І в тих дітей, які частина дітей є звідти переміщені.
Там крали скільки, то нічого, економте на дітях.
Ну, бачите, тут не є питання економити на дітях, трошки неправильно. Навпаки, можливо, ці кошти направити на ці ж самі подарунки, а не на упаковки. Я про це маю на увазі.
Подожди. А в чому дати?
Ну, дивіться, що.
Насипати чи як?
Ну, зараз.
Це 1000 упаковок купити по 7 гривень упаковка, 7,40. Ну в чому пакетики взяти? Пакетик той самий буде коштувати той 7 гривень.
Це мається на увазі ці упаковки, так? Да?
Да-да.
Ну а які ж упаковки? Ну в чому дати?
Торбочки.
Ми вже не хочемо купляти сугубо заготові, тому що там зразу йде накрутка тих 30-40%.
Готові, да. Да. Ми теж так робимо.
Купляємо окремо, заказуємо упаковок, 1000 штук.
Ну, раз таке, то питання знімається.
Купляємо цукерки так само по наших ще підприємцях, як кожен рік, само собою, проробляємо по наших, хто торгує. Вони ще додають і виходить вже ця сама, як, подарунок не 400-500 грам, а 700-800.
Ну так.
Да.
Ну, раз так, то так.
Так економніше.
Значить, тоді питання знімається.
Ми теж так робимо.
Дякую.
Питання ще є?
Я думаю,
На сесію.
Немає. На сесію виносимо, підтримуємо.
ну, самі готові.
Інших пропозицій не буде?
Цукерки рошені але такі
Хто? Прошу проголосувати. Хто за?
кулячки.
Прошу опустити проти, утримались, приймається одноголосно.
Ну, тут звичайно,
Питання вичерпані і рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні такі проекти рішень.
Получилось наші програми, що
Про комплексну програму покращення системи казначейського обслуговування розпорядників, одержувачів бюджетних коштів та інших клієнтів Славутського управління Державної казначейської служби України Хмельницької області на 25 рік про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 25 рік. Виносимо так, як ми провели, і підтримуємо. Інших питань, рекомендацій не було. У мене все.
Так що, Лариса